Для лікарів вторинної ланки придбають комп'ютери. На це депутати міськради на черговій сесії виділили один мільйон гривень. Лікарі отримують заробітну плату від Національної служби здоров'я України і мають постійно звітувати про виконану роботу, щоб вчасно отримувати зарплатню. Тому виділяємо фінанси для придбання комп'ютерів. Та кожен лікар зможе швидко і своєчасно прозвітувати перед ен ес зе у і отримати свої кошти, зауважив Сергій Кузьменко. Тендерні процедури по закупівлі комп'ютерів розпочнуться вже цього тижня. Вікторія Покора та клуб «Добре серденько» нагадує про зооакцію. Тому, хто прихистить тваринку, кота чи собаку з прихистків, зоодопомога, котородина чи друг, чекає набір сертифікатів на проходження косметичних процедур, тренування, подарунковий сертифікат на товари для тваринок тощо. Запрошують підприємців долучитися до клубу та надати свої подарункові сертифікати для тих олександрійців, які подарують домашнє тепло безпритульним тваринкам. Бібліотека для юнацтва продовжує набір охочих вивчати англійську мову. Відкривається група для дорослих. Розмовний клуб допоможе покращити вимову, вивчити нові слова, здолати мовний бар'єр і вільно почуватися як на співбесіді, так і під час відпочинку в будь-якому куточку світу. Також є окремі напрямки – бізнес інглиш, підготовка резюме, проходження співбесіди англійської. Крім того, учнів молодшої та середньої школи запрошують до розмовного клубу в групу «Kids». Адмінкомісія визначила штрафи за адміністративні правопорушення. Присутні шістнадцятого серпня розглянули тридцять шість протоколів, складених працівниками муніципальної безпеки міської ради та Національної поліції на жителів Олександрії, Головківки та Марто-Іванівки. Скоєні громадянами протиправні дії стосувалися порушення правил благоустрою та торгівлі на ринках. Санкції у вигляді штрафів за цими статтями порушень становлять від сімнадцяти до тисячі сімсот гривень. На Олександрійщині з робочим візитом побувала команда обласної військової адміністрації. Ключова мета – перевірка підготовки до опалювального сезону. В полі зору чимало об'єктів – котельні, житловий фонд, освіта, медицина, соціалка. В Олександрії навколишніх громадах підготовка йде планово. Проблеми є, бо різниця в тарифах, розрахунки за газ, за тепло. Отримання дозволів вимагають ще чимало рутини, але фахової роботи.
У неділю двадцятого серпня буде сонячна погода. Температура вночі плюс двадцять два, вдень плюс тридцять три градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний два метри на секунду.